Шановні друзі, я вас вітаю. Мене звати Світлана Руднєва, я директор бюро 3 компанії «Ерсаг Україна». Сьогодні у нас відбулася зустріч із представником компанії «Укрпошта». Тому я хочу зробити деякі уточнення. Змінився дещо порядок отримання наших посилок. Ну, хоча нового особливо я вам нічого не скажу, але хочу зафіксувати порядок, тому що у нас є дуже багато порушень. І я хочу, щоб ми з вами, дорогі друзі, були відповідальними в цьому плані, і щоб ми навели лад в отриманні наших посилок, щоб це ніяк нам не захмарювало задоволення від користування продукцією. Перше, що я вам хочу сказати, що, як ми всі знаємо, незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Тому зараз хочу зробити перелік деяких пунктів, на що треба звернути увагу. Перше, коли ви приходите на Укрпошту для того, щоб отримати вашу посилку, ви повинні її перевірити. І наша компанія «Ерсаг Україна», вона оплачує додаткову функцію, що догляд дозволено. Ви можете бачити, що на кожному нашому ящику, на цій наліпці, там написано «догляд дозволено». Тобто це додаткова функція, яку оплачує компанія «Ерсаг Україна», для того, щоб ви могли оглянути посилку, перш ніж її забрати, заплатити за доставку і так далі. Тобто ви її обов'язково оглядаєте. Не допускається, коли ви її взяли додому, принесли, не має значення з якої причини, і там, може, ви виявили якусь невідповідність, всі ці скарги прийматися не будуть. Тому, будь ласка, будьте уважними і ще раз хочу на це наголосити. Всі наші посилки «Ерсаг Україна» страхує. І тоді діє страховий поліс. Розумієте, ми платимо за це гроші, щоб ви безпечно отримали вашу посилку цілою і неушкодженою. Якщо є які питання, ми тоді маємо чинити в рамках закону, а не так, як там, ой, я забула, ой, я не змогла, ой, чоловік не хотів, а діти не знали. Розумієте, так не можна безвідповідально. Треба перевірити, оглянути, будь ласка. У вас вкладається в кожну посилку накладна. Треба звірити весь перелік товару, який вам прийшов, згідно накладної. Якщо у нас Десь щось виникають якісь невідповідність якась, да, то ви пам'ятаєте, що ваш страховий поліс, він діє рівно до дверей Укрпошти. Як тільки ви поставили свій підпис, що ви з усім погоджуєтеся і вийшли за двері Укрпошти, цей страховий поліс перестає діяти, і вам компанія «Ерсаг» нічим не зможе допомогти. Якщо ви виявили якусь невідповідність, перше, це якась недостача, щось вам не поклали, щось, ну, може таке трапитися, буває таке, також всі ми люди. Далі, якщо у вас щось розбите, щось роздавлене, щось розсипалося, ну, щось не в належному стані прийшов товар. І в цих випадках ви обов'язково повинні скласти акт. Працівник, вірніше, Укрпошти повинен скласти акт 51.3 такої форми. Вони про це знають. І ви повинні скласти акт обов'язково в двох екземплярах. Тобто будь-який факт, що порвалося, не дійшло, чогось не вистачає, ви повинні зафіксувати, дорогі друзі. Якщо ви цей факт не зафіксуєте, вам ніхто не допоможе далі. Тому, будь ласка, якщо працівник Укрпошти відмовляється вам складати акт, тоді ви просите, щоб вам запросили завідуючу цього відділення. От, будь ласка, ну, в крайньому випадку ви дзвоните своєму директору. У нас є наш персональний менеджер Укрпошти, до якого ми також можемо звернутися. Ну, такі випадки не так часто трапляються, але все-таки, якщо вже категорично людина відмовляється, то, ну, тоді вже ви, ну, таким чином дієте. Ну, взагалі акт повинен бути складений. Навіть якщо ваша посилка, вона ціла і скотч фірмовий скотч компанії «Ерсаг» не ушкоджений, вони повинні все рівно скласти акт, ну, написати, що під час огляду якби пошкоджень самої посилки не виявлено, але зафіксувати ось цю недостачу. І далі, дивіться, вже ви йдете додому, ви забираєте цю посилку. Якщо ми раніше її відправляли в компанію і далі ви отримували назад нову, так як зараз ускладнена пересилка, бачите, такий час зараз у нас в країні, то зараз нам дозволили забрати посилку, але зафіксувати цей факт актом.
Далі ви приходите додому, фотографуєте цей акт, ваш примірник, своєму директору, ви це все відправляєте, пишете прізвище, номер замовлення, номер відправлення, ТТН, все це, от, і фотографуєте цей акт, відправляєте вашому директору і далі вже вам пришлють. І ще хочу звернути увагу, повторно оці всі речі, які, наприклад, були відсутні, ви переглядаєте, щоб вони були на складі, от, і пишете, якщо є воно на складі, також ви повинні вказати, в яку посилку вам покласти прізвище, номер, прошу покласти недостачу з такого то замовлення, прізвище, номер. Все це ви друкуєте, не скріни кидаєте, тому що, ну, працівник повинен компанії скопіювати, вставити, і в пошуку він не може по скріну знайти ну, ваше відправлення, ваше замовлення. Тому обов'язково ви це все пишете, описуєте ситуацію дуже коротко, куди покласти. Ці всі товари, вони без вашого звернення не відправляються, тому що дуже багато людей переїжджає, змінює місце знаходження, тому без вашого письмового повідомлення своєму директору цей продукт, який ви там, наприклад, не отримали, він не буде відправлений, поки ви про це не повідомите. Це ви зрозуміли. І покласти в яке замовлення. Друге, вам можуть відправити конкретно цю недостачу, але тоді ви будете за свій рахунок оплачувати доставку. Доставка буде, ну, за ваш рахунок. Якщо це вкладається в замовлення, це буде безкоштовно. Далі, дивіться, це якщо щось розлите, щось роздавлене, якась недостача. Буває так, що якийсь у нас відбувається пересорт. Пересорт. Це що значить? Наприклад, вам повинен прийти БАД там, кошачий кіготь, а прийшов звіробій. Повинен прийти крем сосна, а прийшла іва. І так далі. Тут ми не можемо пред'являти претензії Укрпошті, ви повинні зафіксувати цей, ну, зафіксувати цей випадок любим для вас зручним способом, так як зараз роблять наші партнери в Європі. Тобто записати відео. Ви пишете прямо на пошті, щоб це було видно, що це ви відкрили, ось пошта, тому що ви перевірили, у вас є накладна, і ви звірили, і ви це все, ну, от, будь ласка, зафіксуйте. Тому що якщо вже ви це робите вдома, скажіть, будь ласка, як можна, ну, вже Якби, які докази ви можете предоставити, що це не ви витягли, що це ви не по дорозі загубили? Тобто, ну, знаєте, як в суді, да, не приймаються оці всі такі словесні докази і такі прохання, повинні бути документи. Тобто, будь ласка, запишіть відео, попросіть когось, напишіть, якщо у вас немає відео, телефона, напишіть просто такий, складіть акт від руки, і хай двоє свідків зафіксують, напишіть їхні телефони. В такій-то посилці виявлено пересорт, тобто, ну, ось така та невідповідність. Своїми словами пишете в довільній формі і зафіксуйте. Тоді ви можете із цим документом, з цим доказом звернутися до компанії «Ерсаг», і далі вже, ну, буде виконана певна робота. Дивіться, самі ви не можете звернутися в Укрпошту для того, щоб якусь, ну, там компенсацію оформлювати, якісь претензії, заяву. Ви не можете написати, тому що Ерсаг Україна юридична особа і Укрпошта юридична особа. Тобто тут йде вже відносини між юридичними особами, а ви фізична особа. Тому ви звертаєтеся до свого директора Ерсаг Україна, який вже має контакт із менеджером Укрпошти. Тому ваша робота просто зафіксувати цей факт, дорогі друзі. Ви мене зрозуміли. Дивіться, і ще раз я хочу повторити, якщо ви виявили якусь невідповідність, перше, ви можете цю посилку забрати, склавши акт і зафіксувавши порушення. Друге, ви можете цю посилку відправити. Якщо вам щось, ну, не подобається, це ваше право. Ви бачите, що щось, ну, щось не так на вашу думку, так? Тоді ви відправляєте в компанію. Точно так же ви про це попереджаєте свого директора, що ви вже там хочете, що вже ми вирішуємо кожне питання в окремому випадку. І дивіться, ще у вас є третя можливість, ви можете повернути повністю всю посилку, повинен бути весь перелік, і вам компанія поверне гроші. Це теж має певний термін, там дві неділі, 14 днів за законом України. Наступне. Раніше ми могли оформити на сайті Укрпошти переадресацію самі безкоштовно. Хочу звернути увагу, що ця функція зараз недоступна, вона була всього на 3 місяці. Зараз, якщо у вас змінилася адреса, змінився отримувач, номер телефона отримувач, ну, індекс, ну, звичайно, да, адреса, тому ви про це повинні повідомити своєму директору Ерсаг Україна. Повинні знати номер телефона вашого директора, ви можете знайти у вашому особистому кабінеті Ерсаг.
Далі, і ще хочу наголосити, що зберігання, сьогодні нам представник Укрпошти сказав, за нашим договором 14 днів. 14 днів. З 6-го дня зберігання платне. За кожний день вже 10 гривень. Але не більше 50 гривень компанія, ну, Укрпошта може з вас взяти за зберігання. Це ви теж на це зверніть увагу. І ще, дивіться, дорогі друзі, часто, ну не часто, ну були такі випадки, ну рідко, але були такі випадки, коли смс-ка не прийшла. Тому ви не знаєте, що там, чи прийшла ваша посилка на пошту, чи не прийшла. Тому ми дуже вас просимо, бувають помилки, всі роблять помилки. Тому наша задача бути уважними і держати на контролі це питання. Наша компанія Ерсаг, вона для цього робить все, щоб ви могли відслідкувати свою посилку. Як це зробити, є окреме відео, ви можете на каналі в мене його знайти, як відслідкувати свою посилку. Тобто Ерсаг Україна, коли відбувається відправка, ви можете в чаті знайти списки відправки. І там є номер ТТН, номер відправки, за яким ви можете відслідкувати вашу посилку на сайті Укрпочти. Тому, якщо ви, ну, так вже відчуваєте, що посилка повинна прийти, то, будь ласка, відстежуйте. Хочу нагадати, що ми всі з вами, дорогі друзі, хто зареєстрований і хто чекає замовлення, ми всі являємося партнерами компанії Ерсаг. Тобто ми в співпраці з компанією Ерсаг Україна. І кожен повинен свої обов'язки виконувати. Ваш обов'язок слідкувати, ваш обов'язок навчити своїх партнерів чітко дотримуватися всіх інструкцій. І саме головне – це от перевіряти. Розумієте, ми, Україна, хочемо бути європейською країною, а в Європі там верховенство права, там працюють закони, і нам це подобається. Тому і наша задача також зробити все для того, щоб працював закон, а не якісь там «ой, помогіть, ой, я не змогла». Розумієте, закон один для всіх. І останнє, що я хочу сказати, є у нас в Укрпошті така додаткова послуга, як кур'єрська доставка або доставка до дверей. Хочу наголосити, що ви перш ніж замовляти, ви можете замовити таку послугу додаткову в Укрпошті, але спочатку ви повинні перевірити, чи діє ця функція в вашому місті. В основному ця функція доступна у великих містах. У великих містах тоді кур'єр може принести вашу посилку вам до дверей додому. Якщо це у вас маленьке якесь містечко, там ці посилочки носять листоноші. Листоноша не може ящик 10 кг принести, там діє до 2 кг. Посилку вона може вам принести. Тому це все вже треба уточнювати конкретно з вашим відділенням Укрпочти або позвонити на гарячу лінію. І там вам дадуть таку повну інформацію. Тому що зараз, ви бачите, як все в країні дуже мінливе. Але якщо у вас є все-таки в вашому місті, от Миколаїв зараз користується багато хто такою функцією, вона недорога, хочу вам сказати, десь в районі 20 гривень, тому багато людей охотно її замовляють. Для цього ви повинні, коли ви робите замовлення, в коментарях написати вашу повну адресу і написати, що це кур'єрська доставка. І ще є другий варіант. Ви можете, ну це тоді буде платна доставка. Якщо платна доставка, ви оплачуєте всю доставку з кур'єрськими послугами особисто ви. А якщо у вас посилка, замовлення безкоштовне, більше ніж 6 балів, так, тому компанія «Ерсаг» вона може оплатити вам тільки до відділення Укрпошти безкоштовну доставку, а кур'єрську оцю всю додаткову, ну, кур'єрську доставку ви вже замовляєте за свій рахунок. Тоді ви можете що зробити? Замовити кур'єрську доставку на гарячій лінії Укрпошти, якщо ви хочете, щоб, ну, скористатися безкоштовною доставкою. І ще раз, Ерсаг Україна може вам відправити на ваше відділення безкоштовно, а ви на гарячій лінії замовляєте вже кур'єрську доставку до дверей на гарячій лінії Укрпошти. Ось таким чином можна зробити. Якщо ваша доставка платна, тобто це замовлення менше, ніж на 6 балів, тому тоді ви можете замовити кур'єрську доставку на сайті, коли ви робите замовлення. Ви можете написати вашу повну адресу в коментарях. Ну, краще продублювати своєму директору. Тоді ми зробимо, ну, певну відмітку, щоб ви отримали цю посилку. І вже за доставку повністю разом з кур'єрськими послугами ви вже заплатите під час того, як вам цю посилку принесуть. Дорогі друзі, це такий коротесенький перелік таких основних питань, які люди задають кожного дня мені. Ну, щоб ви знали, дорогі друзі, як чинити в певній ситуації. Дякую всім за увагу і дякую, що ви всі в нас обачні, всі, ну, чините правильно, <laughs> вчиняєте правильно. Всім бажаю гарного дня і перемоги. Щасливо!